Друзі, вітаю! Ви зі мною на каналі Світ моїх захоплень. А мова сьогодні про часник. Маю цього року такі гарні однозубки, багатенько їх у мене. Як їх виростити і що з ними робити далі? Для початку скажу, що виросли вони із посадженого насіння. Насіння, ну, це відео для початківців. Насіння визріває у таких головках, коробочках, розкривається. Коли часничина починає набирати сили, у неї зростає головка, такі батоги маємо. Частину батогів, більшу частину видаляю, а декілька зоставляю. По-перше, по батогу цьому орієнтуюсь, коли пора викопувати часник. Він з баранчик такий скручений, то, а розвернувся, значить, уже пора викопувати. І чашечка відкривається, і тут багато-багато насінинок. Оце насіння осінню при посадці часнику. Я його прям не окремо кожну насінину буду висаджувати, а я його прям рядочком сію. І з цього насіння виростають однозубки. Такі гарненькі. У мене їх багато цього року. Минулим роком їх посіяв декілька рядків. Їх можна споживати в їжу. Звичайний часник, один зубок. Але частину я їх цього року при осінній посадці в зиму я посажу декілька рядочків цих однозубок. Із них виростає гарний часник. До речі, часничина буде і розміру великого, і в ній буде тільки 4 зубочка. Це мені дуже подобається. Не знаю, правда чи ні, але кажуть, що це як омолодження сорту, омолодження посадкового матеріалу. Ну, своїм способом просто, не скажу, що бистро, тому що це, виходить, рік через рік. Ну, в общем, треба дочекатися. Але по ітогу буде гарний часник, омолоджений матеріал власноруч. А часник – це у мене озимий сорт Любаша. Маю відео, коли його викопувала, який, скільки, кому цікаво, заходьте, подивіться, на смак дуже-дуже приємний. І взагалі цей сорт часника мені подобається лежкістю, смаковими якостями. Та й взагалі, ну, подобається та й подобається, не можу об'яснити толком чому. Оце вони такі однозубки, для чого вони і як з ними далі, що з ними робити, я вам розказала. Дякую за увагу. Кому сподобалось і кому це в пригоді, лайк та підписка, і до нових зустрічей.